Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам прочитати невеличке оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Сиві волосинки». Так що сідаємо зручненько і слухаємо уважно. Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки. «Мамо, у вашій косі три сиві волосинки», – сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки. «Мамо, – сказав Михайлик здивовано, – у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?» «Від болю, – відповіла мати. Коли болить серце, тоді сивіє волосинка». А від чого у вас боліло серце? Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево, я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гільці, серце заболіло і волосинка посивіла. Михайлик довго сидів задумливий, мовчазний, потім підійшов до мами, обійняв її і тихо спитав: «Мамо, а коли я на товстій гільці сидитиму, волосинка не посивіє?» Ось, дітки, ви прослухали оповідання, а зараз я пропоную вам ще відповісти на декілька запитань. Що побачив Михайлик у косі у матері? Так, Михайлик побачив сиві волосинки. А чого з'явились у мами сиві волосинки? Так, вони з'явилися від болю. Дітки, я сподіваюся, що після цього оповідання ви знаєте, що мамі не можна причиняти болю, що її треба любити, щоб в неї не з'являлось більше сивих волосків. Всього найкращого! До побачення!